Російська агресія проти України в центрі уваги на міжнародному форумі в столиці Катару Доха 2025 – одна з найважливіших міжнародних платформ для обговорення глобальних викликів.
No, I don't, because ultimately, and this is probably our best chance.
І це, напевно, наш найкращий шанс.
You know, we're closer than we've ever been to peace.
Ми близькі, ми ближче, ніж будь-коли до миру.
Лідери зі всього світу обговорювали майбутнє безпеки на континенті та перспективи припинення війни в Україні.
In Ukraine war, there are no both parties because there is one aggressor and one victim.
У війні в Україні немає двох сторін конфлікту, тому що є один агресор і одна жертва.
And that's why, if we want to have a sustainable peace, a long-lasting peace, we should make sure that the concessions are on the aggressor's side, that the aggression does not pay off, it's not rewarded.
Ось чому, якщо ми хочемо досягти стійкого миру, довготривалого миру, ми повинні переконатися, що поступки робить саме агресор, що агресія не окупиться, що вона не винагороджується.
And US still our biggest ally, and they're eye to eye on different topics, but I think the overall, yes, if we look at the problem is
Каллас нагадала про історичну агресивність Росії. За останні 100 років Москва напала на 19 країн, на деякі з них по 3-4 рази. При цьому жодна з цих держав ніколи не нападала на Росію.
Проблема в російській армії.
the Russian military. Their army is extremely large, their military budget is enormous, and they will want to use it again.
Їхня армія надзвичайно велика, їхній військовий бюджет величезний, і вони захочуть використати його знову. Якщо не в Україні, то десь в іншому місці.
If not on Ukraine, then somewhere else. So focusing on really, putting the pressure on the aggressor, like Jose Manuel said, if aggression is rewarded, we will see it happen again.
Тому зосередження на тому, щоб чинити тиск саме на агресора, як сказав Хосе Мануель, якщо агресія буде винагороджена, ми побачимо, як це повториться знову.
І не лише в Україні чи Газі, а по всьому світу, каже Каллас, бо агресія справді окупається.
Is still the ally and working together for these things.
Саме тому зараз у світі йде стільки воєн, а міжнародне право перебуває під шаленим тиском.
Yes. Putin doesn't feel any leverage right now. Well, we have leverage, and that is economic leverage.
Ми маємо важіль впливу, і це економічний важіль.
I mean, wars also end when the aggressor runs out of money to fund this war.
Війни також закінчуються, коли агресор вичерпує гроші на фінансування цієї війни.
And that's why, yes, we see the economy is not doing well.
І ось чому ми бачимо, що економіка Росії почувається погано.
Каллас наводить конкретні показники: процентна ставка Центрального банку Росії, виснажений національний фонд, скорочені доходи від нафти та газу через санкції. Особливо болісно б'ють санкції проти тіньового флоту.
Wars end when aggressors run out of money.
Війни закінчуються, коли агресори вичерпують гроші. До речі, Росія завершила війну в Афганістані, коли в неї закінчилися гроші на фінансування цієї війни.
By the way, Russia ended the war in Afghanistan when they ran out of money to finance this war. So they want us to believe that, they're doing fine, nothing to see here, we can outlast you.
Тому вони хочуть, щоб ми повірили, у них все добре, нічого особливого, ми можемо протриматися довше за вас. Але це не зовсім правда.
It's not really true.
Каллас зазначає, що у новій стратегії національної безпеки США зазначено, що Європа має величезний важіль впливу щодо Росії, тож не варто недооцінювати власну силу і переоцінювати силу Москви.
And by the way, in that now, Americans are saying that doing helping Ukraine, this is rules we have so many examples from the Russian negotiation tactic.
Ми маємо стільки прикладів російської тактики переговорів.
I mean, this is the way they operate always.
Це їхній спосіб дій – завжди висувати абсурдні вимоги.
Present demands, like totally absurd demands. Like right now, they are demanding territories that they haven't been able to conquer militarily in 11 years.
Зараз вони вимагають територій, які не змогли захопити військовим шляхом за 11 років, якщо згадати 2014 рік.
<laughs> If you think back to 2014.
Представник США при НАТО також взяв участь у дискусії.
Percent already, if not this year, then next year. Poland, certainly fast deployment of French Has been with Steve
Щодо України він визнав зараз найкращий шанс досягти миру.
Умєров провів останні 3 дні в Майамі зі Стівом Віткофом та Джаредом Кушнером.
Witkoff and Jared Kushner for the last 3 days in Miami, and they had just got back from Moscow.
Вони щойно повернулися з Москви.
And so I think this is how negotiations work, how shuttle diplomacy works.
Я думаю, саме так працюють переговори, так працює човникова дипломатія, і це, напевно, наш найкращий шанс.
And this is probably our best chance. We're close.
Ми близькі, ми ближче, ніж будь-коли до миру.
We're closer than we've ever been to peace, an equal ally with the rest of us, like they've agreed to.
Посол нещодавно відвідав Україну, щоб на власні очі побачити, як Україна мужньо продовжує протистояти російському вторгненню.
And ultimately, this war needs to end. It's been going on for almost 4 years with millions of casualties and real devastation to country, Ukraine, which I just visited 4 weeks ago myself, and I met with all the key people.
Цю війну потрібно завершити. Вона триває майже 4 роки, забрала мільйони життів і принесла справжнє руйнування Україні. Україну, яку я відвідав лише 4 тижні тому. Я зустрівся з усіма ключовими людьми.
I went over to Kharkiv to see firsthand sort of how technology, especially, is being deployed on the battlefield and how Ukraine's
Я їздив до Харкова, щоб на власні очі побачити, як технології застосовуються на полі бою і як Україна продовжує чинити опір російському вторгненню.
Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан відкрито говорить про необхідність переговорів.
Europe is trying to do their best to counter this aggression.
Європа намагається зробити все можливе, щоби протистояти цій агресії.
On the other hand, they have started partnering with the United States.
З іншого боку, вони почали партнерство зі Сполученими Штатами, але зараз, за відсутності Сполучених Штатів,
But now, in the absence of the United States, Europe is in need of finding a more creative solutions to become more resilient.
Європа потребує більш креативних рішень, щоб стати стійкішою.
Work is to engage faithfully, forcefully, but they have their own perspectives.
На думку турецького дипломата, єдиний життєздатний шлях завершити війну – це чесно і рішуче включитися в мирні переговори. Зараз відбувається хороша комунікація, каже Фідан.
First of all, just the example that you cited, Christian, to be able to talk, you need to have
Проте Європа має всі підстави не довіряти Росії і навпаки.
Щоб мати можливість говорити, потрібна платформа, медіум для діалогу.
a platform, a medium to engage. And this has been what I've been advising for my Ukrainian and European friends right from the beginning and before and the American friends during the Biden administration.
Саме це я радив своїм українським та європейським друзям з самого початку, ще за адміністрації Байдена.
Fighting an adversary doesn't mean that you cannot talk.
Боротьба з противником не означає, що ви не можете розмовляти.
You cannot talk.
Фідан наводить приклад власного досвіду. Коли Туреччина збила російський літак 10 років тому за порушення повітряного простору, пізніше їм довелося говорити з росіянами, бо в Сирії вони мали протилежні позиції.
The Russian fighter bomber was shot down at 6,000 feet. A Turkish TV crew filmed as it fell, perfectly positioned, it seems, to ensure that the world got the message.
Незважаючи на протистояння в полі, вони знали, що мають розмовляти.
Turkey will not accept violations of its
I think there is a huge opportunity in engaging talks, and it may not immediately stop the war, may not immediately stop the suffrage, but certainly it helps and it creates extra opportunities and chances for the warring parties and interested parties around the case.
Є величезна можливість у веденні переговорів. Це може не зупинити війну негайно, може не припинити страждання одразу, але це точно допомагає і створює додаткові можливості та шанси для воюючих сторін та зацікавлених країн навколо ситуації.
Міністр закордонних справ Іспанії Хосе Мануель Альбарес сформулював позицію ще чіткіше. Для європейців питання не в тому, що говорить президент Сполучених Штатів, а в тому, що може зробити сама Європа.
Для деяких країн, однієї з них є Росія, війна стала нормальним інструментом зовнішньої політики. Це не єдина країна. На Близькому Сході Ізраїль думає так само. Ми думаємо інакше. Ми дотримуємося статуту ООН. Ми вважаємо, що війна – це не спосіб вирішення суперечок між людьми чи державами, і понад усе, що війна агресії не може мати винагороди.
Альбарес підкреслює, на кону зараз не лише суверенітет і територіальна цілісність українського народу, хоча це вже величезне питання, а й майбутнє Європи.
Ми маємо спроєктувати майбутню схему безпеки Європи, а також світу, разом з будь-яким миром, який колись настане, і переконатися, що є майбутнє в мирі для українського народу. Якщо війна агресії матиме винагороду, завтрашня війна і, безперечно, завтрашня Європа стануть більш нестабільними. Ніхто не буде захищений від ризику прокинутися і зрозуміти, що сильний сусід хоче частину його суверенітету чи територіальної цілісності. Іспанія вітає зусилля президента США щодо миру. Європейці просили про мир з самого початку. Якби це залежало від європейців чи українців, ця війна не почалася б взагалі. Вони хочуть миру, але потрібно переконатися, що це справедливий і довготривалий мир.
To make a foolish mistake and trying to challenge.
Форум у Досі продемонстрував: світ розуміє ставки цієї війни.
I've said this before, Russia is
Якщо агресія Росії буде винагороджена, це стане сигналом для авторитарних режимів по всьому світу.
Справедливий і довготривалий мир означає, що немає винагороди за агресію, що є суверенна Україна, яка може приймати власні рішення, включно з тим, до якої міжнародної організації вона входить, і що врешті-решт цей мир дотримується Статуту Організації Об'єднаних Націй.
Європа наполягає на економічному тиску, на використанні заморожених активів, на підтримці України до тих пір, поки справедливість не переможе.
Kaja Kallas, can I ask you, we're going back to the European war right now, or the war on the Europe fought a couple of weekends ago, was vigorously
Питання залишається відкритим. Чи вистачить у Заходу політичної волі? Чи зможе Європа без США втримати фронт санкцій?
I wanted to build on something that His Excellency said about accountability, justice, and peace lasting.
І чи призведуть переговори, які веде американська адміністрація, до справедливого миру, чи Україні знову запропонують поступитися заради примарного спокою?
Because one is
Thank you.
Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.
Thank you so much. Thank you. Thank you, and thank you. Thank you. Thank you. What do you think is going to happen in Syria?
Початку. Насправді, я хотів би продовжити те, що його високоповажність сказав про відповідальність, справедливість і мир. Тримали. Адже одне – досягти мирної угоди, а інше – щоб цей мир був стійким, і для цього потрібен підхід, що охоплює все суспільство, справді, щоб люди також це прийняли. Я маю на увазі, війни завжди приносять людські страждання. І як ми можемо перейти від цієї точки, щоб те, що сталося, більше ніколи не повторилося? І це означає досягнення стійкого миру. Тепер, повертаючись до вашого питання, у війні в Україні немає двох сторін, тому що є один агресор і одна жертва. І саме тому, якщо ми хочемо мати стійкий мир, довготривалий мир, ми повинні переконатися, що поступки робить агресор, що агресія не приносить вигоди, її не винагороджують. Якщо подивитися на останні 100 років, Росія напала на 19 країн, на деякі 3 або навіть 4 рази. Жодна з цих країн ніколи не нападала на Росію.
Тож, накладаючи обмеження та тиск на Україну, ми насправді не досягаємо довготривалого миру. Добре, ми даємо Україні гарантії безпеки. На цьому все закінчиться, але почнеться десь в іншому місці, тому що проблема – це російська армія. Їхня армія надзвичайно велика. Їхній військовий бюджет величезний, і вони захочуть використати його знову. Якщо не проти України, то десь в іншому місці. Тому потрібно справді тиснути на агресора, як сказав Хосе Мануель. Якщо агресію винагороджують, ми побачимо її знову. І не лише в Україні чи Газі, а по всьому світу, бо агресія справді приносить вигоду. Ось чому у нас так багато. Війна зараз триває, і міжнародне право справді під серйозним ударом.
Гаразд, але питання насправді в тому, який у вас є важель впливу. Тому що якщо США відступають, а це так і є, змушуючи вас діяти активніше і заповнювати цю прогалину у військовому плані, Путін зараз зовсім не відчуває жодного тиску.
Це очевидно. Ну, у нас є важелі впливу, і це економічний важель. Я маю на увазі, війни також закінчуються, коли у агресора закінчуються гроші на фінансування цієї війни. І саме тому так ми бачимо, що економіка не в найкращому стані. Я маю на увазі, якщо подивитися на показники, наприклад, на відсоткову ставку Центрального банку, видно, що їхній національний фонд майже повністю вичерпаний. Вони більше не отримують таких самих доходів від нафти й газу через санкції. І також, знаєте, санкції проти тіньового флоту сильно б'ють по них. Зараз ведуться обговорення щодо використання заморожених російських активів для репараційної позики. Де це зараз знаходиться?
Чим це закінчиться? Бо Бельгія каже: ні-ні.
Ну, у нас 27 демократій. Завжди потрібно час, щоб дійти до результату. Але обговорення тривають. Пропозиція вже на столі. Чому це так важливо? Щоб дійсно показати, що це невигідно. І знаєте, є приклади з історії, з цього регіону. Я маю на увазі, коли Ірак вторгся в Кувейт. Це був точно такий самий випадок. Я маю на увазі, якщо подивитися на промови,
Відбулося військове протистояння. Я це прикрив. Америка.
зібрав 500 тисяч військ. Різниця полягала в тому, що це була не ООН, член Ради безпеки, який здійснював агресію. І тому міжнародна реакція була дуже чіткою. Це було дуже чітко. Але випадок точно такий самий. І там ми фактично захищали міжнародне право. Всі разом. Отже, моя думка полягає в тому, що, знаєте, війни закінчуються тоді, коли у агресорів закінчуються гроші. До речі, Росія закінчила війну в Афганістані, коли у них закінчилися гроші на фінансування цієї війни.
Тож вони хочуть, щоб ми повірили, що, мовляв, у них все добре, нічого особливого не відбувається, ми можемо протриматися довше за вас. Це насправді не так, якщо ви... І, до речі, у тій доповіді з національної безпеки, про яку ви згадували, йдеться про те, що, знаєте, американці кажуть, що Європа має величезний вплив на Росію. Тож нам також не варто недооцінювати власну силу і переоцінювати потужність Росії.
Але часто з Америки ми чуємо, що в Україні немає жодних козирів, що Росія впевнена у своїй перемозі. Я маю на увазі, як це впливає на формування важелів впливу. Для тієї людини чи держави, яку, як ви кажете, потрібно захищати, тобто для жертви.
Перш за все, ми повинні розуміти, і справді, у нас є стільки прикладів російської тактики переговорів. Я маю на увазі, вони завжди діють саме так, висувають вимоги, абсолютно абсурдні вимоги. Наприклад, зараз вони вимагають території, які не змогли завоювати військовим шляхом за 11 років. Якщо згадати 2014 рік, отже, вони цього вимагають. Друге – це висування погроз, ультиматумів, чим вони також займаються. А потім, знаєте, на третьому рівні завжди знайдуться люди на Заході, які запропонують вам щось, чого у вас раніше не було. Тож ви йдете з більшим, ніж мали. Ми бачили це багато-багато разів, і завжди це призводить до ще більшої війни. Тож зараз ми не повинні потрапляти в ці пастки, а маємо зосередитися на тому, що робимо – допомагати Україні захищатися. Тиснути на Росію санкціями, щоб вони перейшли від удаваних переговорів до моменту, коли їм дійсно доведеться домовлятися.
Пане міністре закордонних справ Фідан, чи можу я вас запитати? Здається, це було 10 років тому. Туреччина збила російський винищувач, який порушив її повітряний простір. І все було нормально. Правила світу були встановлені. Ви сказали, не заходьте у наш, ви знаєте, повітряний простір, вони зайшли. Ви їх збили, бум, і на цьому все закінчилося. Тож мені цікаво, я знаю, що ви не Європа, можливо, колись будете, але цього тижня Росія підвищила ставки, заявивши, що готова вже
Колеги, Україна допомагає нам, але ми недостатньо дякуємо. Тож дозвольте мені сказати вам, пане Зеленський, дякую. І давайте підтвердимо нашу вдячність діями.
У Європарламенті з'явилося нове обличчя, яке не боїться називати речі своїми іменами. 35-річний нідерландський депутат Рейнір ван Ланскот став справжнім символом політика нової генерації. Він не боїться Путіна, не боїться говорити правду і не боїться бути таким, яким він є насправді.
Настав час змусити агресора платити. Я закликав до цього роками, і тепер, здається, момент нарешті настав.
Його виступи в парламенті стають вірусними.
Скільки російських дронів потрібно, щоб закрити європейське небо? Близько 5. Скільки дронів літає над Україною? Близько 500. Щоночі. Якби ми з цим зіткнулися, ми б зовсім не були готові. Україна на власному гіркому досвіді навчилася захищатися від дронів. І вони розуміють, що не варто збивати дешевий дрон ракетою вартістю 1 мільйон євро. Їхні технології є передовими. А українські інструктори прямо зараз навчають європейських солдатів. Путін експлуатує наші слабкості і виснажує нашу протиповітряну оборону. Припиніть купувати російський газ. Віддайте всі заморожені російські активи і установіть безпольотну зону в Західній Україні.
Ван Ланскот народився у Франції, але виріс у Нідерландах. Працював у приватному секторі, поки не побачив, як зростає націоналізм у Європі. Тоді він став одним із співзасновників партії «Вольт» у Нідерландах. «Вольт Європа» – це перший європейський політичний рух, який діє одночасно в 32 країнах континенту. За 7 років існування партія виросла з групи молодих ідеалістів без грошей і слави до руху, який об'єднує майже 40 тисяч членів і має 5 депутатів у Європарламенті.
На відміну від багатьох політиків, Ван Ланскот не обмежується риторикою. Він регулярно їздить в Україну, зустрічається з військовими, волонтерами, жертвами війни. У лютому цього року він відвідав Київ у складі делегації депутатів Європарламенту на конференції Ялтинської європейської стратегії. Мета поїздки – підтвердити незламну підтримку України з боку ЄС.
I think the key takeaway for me was the determination I saw in all the Ukrainian people that I spoke to, whether it was from military experts to soldiers to women who are leading a children's center for the Ukrainian children that have been abducted by the Russian army and are sometimes retrieved, whether it was politicians, I saw a huge determination to do what's right and to fight for freedom, democracy, and their country.
Головний висновок для мене – це рішучість, яку я побачив в усіх українцях, з якими розмовляв. Чи то військові експерти, чи солдати, чи жінки, які керують центром для українських дітей, викрадених російською армією. Чи політики, я бачив величезну рішучість робити правильні речі і боротися за свободу, демократію та свою країну.
And I think if I take away 10% of that determination and bring it to the European Parliament, then we can do good things as Europe.
І якщо я візьму 10% цієї рішучості та принесу її в Європарламент, то ми зможемо зробити багато доброго як Європа.
Особливо вразив Ван Ланскота візит до організації Save Ukraine, яка працює над поверненням викрадених дітей. Він зустрівся з юнаком, якого вивезла російська армія, і який зумів повернутися додому після 1,5 років у полоні. Також відвідував військові та оборонні об'єкти.
I think the innovation in the military never goes faster than actually in times of war.
Вони показали, що інновації в армії ніколи не йдуть швидше, ніж під час реальної війни.
So what I take away from my visit to the drone factory and the conversations that I've had is that we need to make sure as EU that when we do investments into our own defense, drones are the number one source of casualty inflictment on Russians.
Ми маємо переконатися, як ЄС, що коли інвестуємо у власну оборону, то йдемо в ногу з технологічними інноваціями військового обладнання. Дрони – це джерело номер один завдання втрат росіянам. 8-9 з 10 російських втрат – це від атак дронів.
Almost, I think, 8 to 9 out of 10 of the Russian casualties come from drone attacks.
Тому дрони повністю змінили спосіб ведення війни, і ми повинні на це орієнтуватися.
So drones have completely changed the way warfare is done.
У Європарламенті Ван Ланскот відомий своїми емоційними й палкими виступами. Він не лише критикує бездіяльність, а й пропонує конкретні рішення. Він закликає віддати всі 250 мільярдів євро заморожених російських активів Україні, прискорити процес вступу України до ЄС і створити справжню європейську армію.
Дорогі колеги, що спільного у Путіна, Трампа та Сі? Вони всі бояться об'єднаної Європи. Наші амбіції щодо майбутнього європейської оборони надто низькі. Забагато з вас досі вірять, що 27 держав-членів повинні просто робити більше, замість того, щоб робити речі разом. Забагато з вас досі вірять, що ми можемо відкинутися назад і покластися на НАТО, замість того, щоб рятувати НАТО через європейське лідерство. І забагато з вас досі вірять, що національні держави самі можуть забезпечити захист замість довіри до захисту об'єднаної Європи.
Його головний меседж простий – треба об'єднатися перед обличчям ворога.
Integrate our 27 little armies to fight as one.
Інтегруйте наші 27 маленьких армій, щоб вони воювали як одна.
As President Zelensky said, the time has come for the armed forces of Europe to be created.
Як сказав президент Зеленський, настав час створити Збройні сили Європи. Тому давайте зробимо перші конкретні кроки сьогодні.
So let's take the first concrete steps today.
Зробіть командування та контроль НАТО європейським, щоб ми могли діяти як одне ціле.
Make NATO's command and control European so we can operate as one.
Спільно закуповуйте стратегічні можливості, щоб ми могли ефективно воювати.
Jointly procure strategic enablers so we can fight effectively. Create permanent multinational units so we can get 50 extra brigades.
Створіть постійні багатонаціональні підрозділи, щоб отримати 50 додаткових бригад.
Що робить Ван Ланскота особливим серед політиків його покоління? Він живий. Він веде активні соцмережі, де ділиться не лише офіційними заявами, а й особистими історіями. Він смішний, його іронічні порівняння стають вірусними.
It's time to make the aggressor pay.
Настав час змусити агресора платити.
I've been calling for it for years, and now the moment seems to finally be there.
Я закликав до цього роками, і тепер, здається, момент нарешті настав.
250 billion euros of Russian state money is frozen in European banks.
250 мільярдів євро російських державних грошей заморожені в європейських банках.
It's so much money, using it can change the outcome of the war.
Це стільки грошей, що їх використання може змінити результат війни.
This is our chance to help Ukraine rebuild what Russia destroyed without European taxpayers having to pay a single cent.
Це наш шанс допомогти Україні відбудувати те, що Росія зруйнувала, без того, щоб європейські платники податків платили єдиний цент.
Але найбільше Ван Ланскот відомий своєю безкомпромісною позицією щодо Путіна та російської агресії. Він один із небагатьох європейських політиків, хто відкрито закликає до створення безпольотної зони над Західною Україною.
Russia is testing us.
Росія випробовує нас. Колеги, те, як ми відреагуємо сьогодні, визначить, як Путін діятиме завтра.
Colleagues, how we respond today will determine how Putin acts tomorrow. Russian drones in Poland, a major escalation.
Російські дрони в Польщі – це серйозна ескалація.
Drones in EU and NATO airspace are not only another Russian escalation, but also another warning for us.
Дрони в повітряному просторі ЄС і НАТО – це не просто чергова російська ескалація, а й ще одне попередження для нас.
There's a clear pattern: destroying our communication cables in the sea, the attack on the EU embassy in Kyiv, and now drones invade our airspace.
Є чіткий патерн – знищення наших комунікаційних кабелів у морі, атака на посольство ЄС у Києві. І тепер дрони вторгаються в наш повітряний простір.
Russia is testing us.
Росія випробовує нас.
Colleagues, how we respond today will determine how Putin acts tomorrow.
Те, як ми відреагуємо сьогодні, визначатиме, як Путін діятиме завтра.
Every Russian escalation is an invitation to another escalation if it is not met with a strong response from us.
Кожна російська ескалація – це запрошення до наступної ескалації, якщо не зустріне сильну відповідь від нас.
Ван Ланскот критикує не лише Путіна, а й європейських лідерів за їхню нерішучість. Він не приховує свого розчарування, коли бачить, як Європа марнує час на розмови замість дій.
The 28-point plan was written in Kremlin handwriting while they keep killing Ukrainian civilians every single day.
28-пунктовий план був написаний кремлівським почерком, поки вони продовжують вбивати українських цивільних кожного дня.
A complete disgrace.
Повна ганьба.
The gangsters leading the US and Russia try to impose a modern-day Molotov-Ribbentrop Pact on Europe, a pretext for more war.
Гангстери, які керують США та Росією, намагаються нав'язати Європі сучасний пакт Молотова-Ріббентропа, привід для нової війни. За хвилину до опівночі Європа прибула підтримати Україну, намагаючись запобігти катастрофі.
1 minute to midnight, Europe arrived to support Ukraine, trying to prevent
Але європейські лідери, скільки ще доказів вам потрібно, що диктатори не поважають лестощі, лише силу?
But European leaders, how much more evidence do you need that dictators don't respect flattery, only strength?
Скільки ще доказів вам потрібно, що з 27 маленькими арміями, 27 міністрами закордонних справ і правом вето в Раді ми перебуваємо на милості гангстерів?
How much more evidence do you need that with 27 little armies, 27 foreign ministers, and the vetocracy in council, we are at the gangsters' mercy?
Коли Дональд Трамп зустрічався з Путіним в Алясці, а Росія завдала найбільшого авіаудару по українських цивільних, Ван Ланскот не промовчав і навіть звинуватив президента Трампа.
While Trump rolled out red carpet for Putin in Alaska, the largest airstrike on Ukrainian civilians happened.
Поки Трамп розстеляв червоний килим для Путіна на Алясці, стався найбільший авіаудар по українських цивільних.
It seems that the more we talk about peace, the more aggressive Putin becomes.
Здається, що чим більше ми говоримо про мир, тим агресивнішим стає Путін.
The more the US bows, the more bombs he throws.
Чим більше США схиляються, тим більше бомб він кидає.
And the more we are paralyzed, the more he prolongs this war.
І чим більше ми паралізовані, тим довше він продовжує цю війну.
We want this war to end as soon as possible and to prevent it from ever restarting.
Ми хочемо, щоб ця війна закінчилася якнайшвидше і щоб запобігти її повторному початку.
So make sure that Putin realizes that he will not gain anything.
Тому переконайтеся, що Путін розуміє, він нічого не отримає.
Але Ван Ланскот – це не лише критик. Він візіонер. Він мріє про Європу, яка через 10 років буде об'єднувати 35 країн, включно з Україною, Молдовою та навіть Великою Британією. Про Європу з єдиною армією, яка може захистити свої цінності.
If I had a magic wand, then my vision for the future of Europe is a Europe that is bigger than it is now, that has 35 countries being part of it, so not just Ukraine, but also Moldova.
Якби у мене була чарівна паличка, моє бачення майбутнього Європи – це Європа більша, ніж зараз, яка об'єднує 35 країн. Не лише Україну, а й Молдову. Європа мирна, де позиція Європи та здатність говорити одним голосом на світовій арені, а також здатність мати європейську армію для підтримки цього голосу, створили Європу, яка може грати позитивну роль у глобальному масштабі.
A Europe that is peaceful, where the position that Europe has and the ability to speak with one voice on a global stage and the ability to have a European army to back that voice up with a credible deterrence has
Європу, вірну власним цінностям. Європу повністю кліматично нейтральну, без корупції, де кожен вільний і має можливості здійснити свої мрії.
Рейнір Ван Ланскот називає себе не стільки ідеалістом, скільки людиною, яка розуміє, що чарівної палички немає, але можна зробити кроки в правильному напрямку. І він робить їх щодня.
Europe is a peace project, but how can we be strong enough to defend it?
Європа – це мирний проект, але як ми можемо бути достатньо сильними, щоб захистити його?
The answer to that existential question is simple and consists of three things.
Відповідь на це екзистенційне питання проста і складається з трьох речей: об'єднатися, об'єднатися, об'єднатися.
Unite, unite, unite.
Давайте не чекатимемо, поки війна нас об'єднає.
Let's not wait for war to unite us.
Давайте об'єднаймося, щоб запобігти війні.
Let's unite to prevent war.
У світі, де багато політиків бояться приймати складні рішення, Ван Ланскот не боїться. У світі, де дипломатія часто означає замовчування правди, він говорить відверто. У світі, де політика стала грою в піар-образи, він залишається живою людиною зі своїми емоціями, переконаннями і мріями. І саме тому Рейнір Ван Ланскот – це не просто ще один депутат Європарламенту, це символ того, якою може бути європейська політика майбутнього. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.